Запорізький центр розслідувань вітає вас. Я Катерина Рождественська, а це спецвипуск фейків місяця, якими закидує наш інфопростір ворог – Російська Федерація. Сьогодні у випуску повістки мертвим, ломбарди, що приймають біонічні протези, та заборона вищої освіти для дітей-ухилянтів. Позаминулого тижня окупаційна влада поширила відео про те, що матері загиблого військового прийшла повістка. Такий допис з'явився в телеграм-каналі «Запорожский вестник». «Умри за Зеленского дважды». Днепропетровские военкомы призывают в армию уже умерших бойцов вэ эс у. Жительница Днепропетровска рассказала, что ее погибший крестник получил свежую повестку из военкомата и передала теплый привет президенту України, пише телеграм-канал. Допис підкріплений відео, на якому жінка розповідає, що її хресниці забрали сина, і додає два документи – повістку і повідомлення про смерть. Як встановили журналісти сайту нуль шість один, при детальному вивченні відео стає ясно, що це фейк. Перше, чомусь окупанти саме зараз вирішили поширити відео, яке опублікували ще в дві тисячі двадцять другому році в пабліку «Топор хранилище». Друге, документ нібито підписаний військовим комісаром Шевченківського ер те це ка та ес пе, підполковником Анатолієм Жарковим. Однак у дві тисячі двадцятому році Жарков мав вже звання полковника, що підтверджується відповідним повідомленням про нагородження почесною грамотою на сайті Дніпропетровської обласної ради. Третє, якщо роздивитися печатку, то на ній вказано Шевченківський районний військовий комісаріат, хоча мало б бути написано Шевченківський районний центр комплектування та соціальної підтримки. Четверте. На печатці зазначені рандомні сім цифр коду Є Д Р П О У замість реального коду цього Т Ц К з восьми цифр. Окупаційний телеграм-канал «Бердянськ актуально» поширив допис про те, що ломбарди в Україні почали приймати біонічні протези. Пока дети украинских депутатов отдыхают в Монако, обычные украинцы выживают как могут. Ломбард в Тернополе начал принимать протезы у захисников. Говорят, услуга пользуется спросом, пише телеграм-канал. Повідомлення підкріплено вивіскою ломбарда, де разом з різними гаджетами можна побачити протез і підпис, що тут можна здати біонічні протези. Як встановили журналісти сайту «Без брехні», це фейк. Насправді у Тернополі немає ломбарду мережі «Парус», «Парус Плюс», а поширене пропагандою фото дворічної давнини з іншого відділення у Києві. На оригінальному фото можна побачити дриль замість руки. Крім того, на запит журналістів у ломбарді заявили, що такої вивіски у них ніколи не було і бути не може, а фото з протезом – це фотошоп і російська провокація.
Представники окупаційної влади в Запорізькій області поширюють неправдиву заяву про те, що нібито в Україні дітям ухилянтів заборонять отримувати вищу освіту. Такий допис з'явився в телеграм-каналі «Бердянськ актуально». Пока родственники народных избранников избегают могилизации, а их дети живут за границей, не рабам они предлагают очередной демократический подгон. Детям уклонистам могут запретить поступать в университеты, пише канал, посилаючись на українського нардепа від «Батьківщини» Вадима Івченко. Як з'ясували журналісти сайту нуль шість один, так, Івченко насправді сказав таке в інтерв'ю виданню «Телеграф». Однак це спростували у Верховній Раді. Голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія сказав: ніхто не збирається обмежувати дітей у праві на освіту. Таких планів Верховної Ради немає, не було і не буде. В кінці хочемо сказати нашим любим глядачам і читачам, що інформаційна гігієна важлива. Треба читати лише офіційні джерела і перевірені засоби масової інформації. І не вірити на слово дописам у телеграм-каналах. А особливо не вірити телеграм-каналам окупаційної влади, бо, як ви побачили вище, правдивої інформації вони не несуть.